6 січня. Любов не терпить зволікання. Три царі, щойно прибувши до Ісуса, не пошкодували сил, щоб пізнати й полюбити того, який під впливом Божої ласки завоював їхні серця, обдаровуючи такою любов'ю, яка хоче жертвувати себе, бо серце в своїй малості не може її вмістити і прагне далі передавати те. Що його наповнює. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна Управительку Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова. Як я обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителька Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися на людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний Плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати Моя. Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.